Так, прив'язка інструмента. Як прив'язати інструмент в токарному станочку? Понятно, зажимаємо весь інструмент на своє місце. Покажи то. На своє місце зажимаємо весь інструмент, який буде використовуватися для роботи. Неважливо, чи це сверлільний, фрезерний, чи токарний інструмент, весь прив'язуємо. Далі підводимо цей інструмент, знаходимо ось обов'язково, ось е, нашого інструмента, і вибираємо його. От, в G п'ятдесят чотири координати ми працюємо, вибираємо, щоб T нуль один був або T нуль два, або T нуль три, неважливо. Вибираємо номер інструмента і е, вручну, ручними клавішами підводимо, де в нас ось інструмента. Тобто для токарного різця це дві осі X і Z, для фрезерного або сверлільного патрона це ще додається вісь Y. Находимо, наприклад, це наш, ми вичислили, що це центр нашого різця, певного, під номером один. Для того, щоб прив'язати цей інструмент, задати йому нульові координати, нажимаємо обов'язково клавішу еф шість і по порядку назначаємо нулі. Тобто цей інструмент у нас прив'язаний. Далі, щоб другий інструмент прив'язати, переходимо в другий інструмент Т нуль два нуль два. Також переїжджаємо, куди нам треба. І таким самим способом назначаємо йому нулі. Y нуль, Z нуль. Все, далі другий інструмент у нас також прив'язаний. Ну і так для всіх інструментів ми робимо прив'язку. Клавішою Exchange можна робити переміщення, або через ем ді ай можна ввести переміщення цього інструмента.